Всім привіт, з вами Кіт. Досить багато часу пройшло з моменту виходу останнього відео, а контенту по Володимиру Варкрафтовичу взагалі не було півмісяця. Тож так, сьогодні буде історія про розбійницю Орчисько, котра ліквідувала немало потужних супротивників. Але чи змогла вона вистояти проти найпотужнішої халепи усіх хардкорників? Дивіться до кінця і обов'язково дізнаєтеся. А почалися пригоди зелененької достатньо прозаїчно. Пройшовши перші випробування в зоні новачків, відправилася молода оркиня на завдання, котре потребує спритності, якою мають володіти усі розбійники. Треба викрасти 3 мапи атак у кентаврів. Можливо, хоча б там ми побачимо ті 4 позиції бульбазавра, та я щось дуже сумніваюся. Проте кентаври виявилися хитріші і замість ближнього бою обрали луки та стріли. Тому треба ховатися за пагорбом, тим самим спонукаючи копитну підійти ближче. План спрацював, і після швидкої битви навіть вдалося обігнати трольку, що також задивлялася на нашу мапку. Наступним тестом була непомітність. У поселенні тролів є скриня, яку мій кровожерливий хом'як наказав облутати, а навкруги маємо кілька охоронців і одного потужного патрульного. Як тільки видається можливість, обшукуємо скарби і тікаємо у стелс. Але у нашої героїні є особисті питання до тих синіх, адже вона знала чорнокнижницю, що була підставлена і вбита внаслідок дій трольки. І ось, принесши череп тієї засранки, попросив місцевого вудуїста його зачаклувати. Тож тепер маю артефакт, що може врятувати мені життя, і тим самим тролиха посмертно спокутає провину. І покінчивши з тренувальними завданнями, отримую 10 рівень. І тепер оркиня вільна йти, куди заманеться, бо вона вже розбійниця з ліцензією на вбивство. Першим чином було вирішено попрактикуватися у киданні сокирок, але щось пішло не так і чимдуж тікаю від тих кабанів. Але там була скриня, і тепер побаченого не розбачити. Треба діяти, поки не налетіли чайки на мої скарби. Вирішив бахнути у вухо одного, а поки розберуся з рідкісним монстром. Напевно, із нього щось випаде цікаве. На жаль, зірвався ще один, мабуть, її хахаль. Та я вирішив не кидатися на нього, тим паче, що інший вже ось-ось оклигає. Повторюю трюк з накиванням п'ятами і через хвильку повертаюся знову, вже по мої скарби. Розкидавши малих, лутаю скриньку. Із цікавого був кагорчик від місцевого свиномонаха. А вивчивши професію рудокопа, оркиня отримала здатність унюхувати поклади руди. Тому стрибаю у найнеочікуваніше місце, і так, тут є трохи руди, але й хом'ячисько почуяв своє. І трохи далі мене знову чекала скриня з ніштяками. Кажу ж вам, це вже лутер РПГ якесь, але точно не жаліюся. Поспілкувавшись з кількома ікланями, все ж дістався скрині і забрав свій хлам, бо усе білосіре і не потрібно мені, але копійочка до копійочки.
Ішовши на аудієнцію до короля, перший раз помітив здоровенне дерево у вигляді манорота, ну того, що видав оркам своєї крові. Але це у сучасній версії, у класиці, здається, виною усьому був Голдан та медівник. Біжучи до наступного поселення, вирішив пощипати місцеву курочку, але загрив раптора і вже щось не дуже весело. Намагаюсь швиденько покінчити з тим страусом, паралельно не склеївши свої ласти. На щастя, скіл на ухиляння просто топ, а з мінусів це дуже багато своїх промахів. Раптору кинув сітку і вже на тоненькому добиваю свою ціль. Коли і вона почала тікати, і раптори вейдеться. Здається, їм трохи набридло. А я вже прокачав свої сокирки, тож жбурляю прямісінько в лоба і тютю. Дорогою заскочив до місцевого пияки, де можна взяти діжку усім відомого хмелевара Ченя. Цікаво, чи є взагалі панда на класиці? Якщо ви шарите за це, напишіть, будь ласка, у коментах. Через деякий час зустрів Бібу й Бобу, які торгують не тільки зброєю, але й спиртними напоями. А мені ну дуже необхідні баночки прикарпатського бальзаму. Не те, щоб він лікував фізичні пошкодження, проте душу гріє ідеально. Трохи далі у порту закриваю завдання від місцевого глово. Приніс якусь фігню і отримав трошки грошенят плюс 12 рівень. Взагалі розбійниці дуже складно битися одразу з двома супротивниками, особливо на початкових рівнях. Тому ціль вибирати треба дуже уважно і обов'язково дивитися навкруги, щоб не зірвати ненароком собі проблему на зелену дубцю. Тому забрали вовчика, відійшли, почекали трошки, подихали, а потім повернулися і чик-чикнули його власника. А король Трал відправив оркиню з місією гур до печери. І ох, я не люблю ті печери, але наказ короля є наказ, я не маю права ігнорувати. Вдосталь натренувавшись ліквідувати цілі подвоє, використовую таку саму тактику. Лупашу здоровенний репант заклинателю і клинками екзорцизму виганяю демона. І все було як по маслу, доки я не зустрів свою ціль. Це був чорнокнижник, вищий за оркіню не тільки рівнем, але й силою. Якось-какось вирубив того демона, затурнікетився і після кількох його копняків запив це все бальзамчиком. Та щось великого ефекту це не дало. Нащупав у кишені череп троля і жбурнув його у макітру цьому печерному чоловічку. А вже ж протиснув ухиляння і подумки молюся стихіям, щоб не промахнутися атаками і добити зрадника. На щастя, спрацював скіл і потужною вертухою з ним було покінчено. Фух, але нелегко було. Якби не банка та череп троля, точно спіклася б мала. Далі було вирішено трохи помандрувати та відпочити від тих бійок. Тож, отримавши ще одне глово завдання, на виконання якого було 40 хвилин, щось таке, побігла зелена до тауренів. Початок шляху був напружений, але якщо йти дорогою та озиратися, все буде окей. За кур'єрські послуги видали якусь зелену жижу і сказали, що для орків-розбійників це просто мед. Повіривши на слово, взяв ще кілька завдань «подай принеси» і затримався у місцевого кулінара. Бо що це за орк, який не вміє шашлик з дичини готувати?
Відпочивши трохи, оркиня згадала про свою загиблу подругу. І якщо з тролихою ми розібралися, то є ще головний винуватець подій. Тому на 14 рівні було вирішено піти і начистити кабінет усім, хто там тусується. Ті селюки 10 рівня і близько не проблема для загартованої розбійниці. І, добиваючи другу зрадницю клану, побачив вухатого зі своїм бісеням. Ось він мені й потрібен. Але я не воїн, щоб бездумно летіти у бійку. Спланувавши свою атаку і зачистивши околиці, чекаю, коли той коротун підійде ближче. Тактика, відточена у багатьох битвах, працює на всі 100. З двох ударів від'їхав бісина. Далі черга вуханя. Відновивши концентрацію, пробиваю йому по черзі то в одне вухо, то в друге. Малий вертиться і оркиня іноді промазує, але все ж працює професіонально. Приголомшення і потужний нокаут в кінці. Помста здійснена, спочивай спокійно, чорнокнижниця. А відійшовши на кілька метрів, той знову воскрес. Ну, чисто Копперфільд, ну, якщо ви шарите, хто це. За його спиною була руда, проте втомився там тусити, і навіть ящерок не б'ю, а під спринтом вилітаю як куля з того каньйону. Закінчивши ланцюжок завдань від вождя, була зібрана дружина на зачищення печер, що під Огрімаром. Ще у часи будування столиці гоблін Газлоу знайшов ці тунелі і вирішено було їх охороняти і регулярно санітарити, тим самим прокачуючи молодь. Ось і настала наша черга. Мчали, мов вітер, виносячи усе на своєму шляху, і вже наприкінці отримую 15 рівень. Далі треба добряче побігати і підтвердити усім квестодавцям, що тунелі чисті. Для цього треба летіти як мінімум до столиці чахликів. На щастя, є дирижаблі, що бігають на інший континент. Також треба буде злітати до тауренів. Покінчивши з біганиною, оркиня відправилася у гори для знищення зачаклованого кристалу. Метою було розтрощити його десь біля багаття, та, пробираючись крізь той червоний туман, ніяк не міг його знайти. На щастя, вороги були слабенькі і не відчував особливої загрози. Ну, окрім того кінта, але він жовтенький, тож претензій до мене не повинно бути. А виявилось, що потрібне мені багаття розвели у печері, і охороняє його чималий демон. Тож, використовуючи свою улюблену і майстерно відточену тактику, кидаю приголомшення на бебеху і починаю чикати здоровання. Лупить непогано, але наче не смертельно, і не таких ухитували. Тож з мордатим покінчено і настав час лисої. А тут вже було трошки небезпечно, бо один кріт чи щось подібне і розбійниця вже годує черв'ячків. Тому тримаю пальця на баночці ХП, ну хоч лусне, щось ніяк не спрацюю з тим хоткеями, і продовжую відпрацьовувати по ній. Все склалося якнайкраще, і банка ціла, і оркиня мертва. Тому переможною ходою йду до багаття і знищую кристал. Повернувшись до вождя, отримую у винагороду за очищення підземелля непоганий оргрімарський клинок. Надовго він у мене не затримається, та наразі згодиться, щоб масло на хлібчик мастити.
А ось тут, біля видобувної вишки, міститься панель, що видає завдання. І дуже дивно, що цей квест не підсвічується знаком оклику чи питання, тож будьте уважні. А виконувати його рекомендую, коли будете на кілька рівнів вище, тобто десь 16-17, бо аудиторія тут непривітна, а їх досить багато. Особисто я розбійницю відправив туди на 17-му і було комфортно, але іноді й ухиляння протискав. А вже ж, налутавши кишені, треба трошки розвантажитись і переслати на іншого персонажа. Поки я не буду спойлерити, хто це, але вам точно сподобається. Наступним квестом було зменшення популяції летючих мігер. І побачивши Таурена у біді, одразу біжу на поміч. Я прокачував воїна і розумію, як то складно, а на ньому була одразу дві гарпії. Залишилось у багая десь відсотків 20. Може, він і впорався б, але чому би не допомогти? Напевно, більшість із вас бачила цього Таурена Гамона у таверні в Оргрімарі. Деякі навіть мають іграшки на рітейлі, щоб перевтілюватися у нього. Ніколи не цікавився, навіщо він там стоїть і чого він жовтий. А виявилось, що це частина квесту розбійника на обкрадання. Впевнений, він ще десь фігурує, тож якщо ви в темі, черканіть у коменти, буде цікаво почитати. І якщо я вже тусуюся в Оргрімарі, слід підкачати інженерію. Нам з розбійницею та хом'яком дуже потрібен манекен, що буде провокувати зайвих ворогів, поки ми тихенько тікаємо на захід сонця. До вивчення рецепта я вкачався, але, на жаль, не було інгредієнтів для створення болванчика, тож іншим разом. Досягши 18 рівня, тепер можна йти крутити хвости кентаврам. Не проблема, якщо зірвуться двоє, а от патрулів треба уникати. Звісно, почалася бійка за скарби і, використовуючи відпрацьовану схему, вкладаю спати спочатку кобилу, а далі й коня. Скриня ховала у собі злиток срібла, що може непогано продати на аукціоні, і здоровенний банан. Далі перебрався ближче до центру локації. Там треба вибити щось для алкогольного напою ченя, та я зовсім забув про патруль Альянсу. Дуже пощастило, що він був переді мною, а не позаду. Від таких не втечеш. Тому, виконуючи завдання, будьте дуже уважні. Цих перчиків можна зустріти навіть йдучи дорогою, а не тільки у полі. Та не одним патрулем Альянсу єдиним. Пам'ятаєте, що я казав про кентаврів? Ось вам і приклад. Я зміг би їх розкидати, але треба було б протискати усі спели, а мені воно точно зараз не на часі. Краще використати на складних монстрах. А розбираючись з кентаврами, мені випав ключик від схрону місцевого бандита. На жаль, з того схрону дісталося сміття, та скриня залишається, і можна ще вибити ключик і спробувати. А неподалік був ще один сундук. Ну я ж казав, що схоже більше на лутер РПГ. Наступним завданням було повернути викрадене срібло. І тут була проблемка. Адже рапторів, що охороняли вкрадене, було троє, та ще й 18 рівня. Підготувавши усі свої навички і обдумавши план, пулю того, що з черепом. І на моє здивування він один підбіг до мене. А отже, це завдання від досить складного знизилося до звичайнісінького. Ні, а вже ж з тим я також працював непогано, використовував сіточку і контроль, але два моба – це щось більш реальне, а три – це вже виклик.
Обережненько забираємо срібло і побігли далі. Трошки відпочивши у Молгорі, столиці тауренів, ну ви погляньте, який вони кальян тут змайстрували. Зустрівся з майстром зброї, щоб вивчити володіння рушницями. Ножички непогані, але якщо розбійниця скрафтить собі потужну пушку, це буде топ. Нагулявшись, пішов до нафтової вишки. Там було кілька завдань. І авжеж натрапив на скарби, куди ж без них. Але охорона не дрімала. І, покінчивши з одним, підійшов якийсь прораб чи шахтар у касці. Він виявився рарником. І у надії залутати щось цікавеньке починаю міситися із ним. Він був жорсткішим за минулого, і я по КД кидав приголомшення, а наприкінці навіть забинтувався, ну так, про всяк випадок. А випали з нього штанці, дуже круті для розбійниці, але я вже мав щось подібне з інста. Сів перекусити, як побачив ще одного рарника. Просто якась магічна аномалія тут. Ця шмаркля накинула дебаф на 2 хвилини, але не виявилася складним супротивником. А кишені вже повнісінькі, і треба знову бігти у поселення, щоб продатися і відправити частину на резервного персонажа. Найкмітливіші з вас вже напевно знають, хто це буде, але я все одно буду тримати інтригу. Ще побігавши у справах, зазирнув до андедів і був здивований, як прикольно тут облаштували у честь ярмарки новолуння. Як для гри 2004 року, дуже стильно. Маючи 19 рівень, повернувся знову до Гарпій і вирішив випробувати розбійницю на міцність. Маючи потужне підсилення від ченця, напав на тьотьоху, що була елітна. Спочатку трохи знервував, бо щось її ХП не так швидко падало, як я того хотів. Але потім хом'як взяв мене у лапки, бо неподалік була скриня, і, сконцентрувавшись, почав працювати більше через контроль. Ухиляння протиснув вже під кінець. Можливо, краще було б і раніше, та все одно впорався, хоч і на тонюсінькому, і вже був готовий тікати, якщо чесно. З гарпії випала сукня, але сама бійка з елітою – то цікавий досвід. Скриня також не порадувала чимось, випала якась мушля, треба подивитись, скільки коштує така на аукціоні. Тому, забивши кишені майже повністю, відправився на останній перед отриманням двадцяточки квест. Дорогою зустрів ще одного елітника, це був Раптор. Але бафу від ченця в мене вже не було, тому треба робити все дуже обережно. Почав розкриватися у нього, звісно, контроль та ухиляння, але після пари плюшок я зрозумів, що поки він мені не по силах. А останній квест чекав мене у кінці печери. Зачистку я почав удвох з мисливцем, але без об'єднання у групу. І щось пішло не так, і вимушений був тікати, бо все було на КД і ось-ось відкисну. А це було б дуже тупо, бо вже скоро вчитель розбійників навчить щезанню, і рога буде майже безсмертна. Відбігши і затурнікетившись, побачив, що коротунів позаду немає, а значить, мисливиця допомогла. Тому у знак подяки віддаю їй потрібного нам обом моба, з якого падає обкладинка для підручника. А я поки руду зберу і буду чекати на респавн. Надію, що він такий швидкий, як у гобліна з початку відео.
Моєю ціллю був дворф, але я розумію, що це печера і моби можуть воскресати у дуже незручний момент, тож треба трохи чистити собі шлях. Вирішив відійти подалі від скупчення, щоб розбиратися хоча б подвоє. І ось малі почали респавнитись. Треба швидко атакувати, щоб забирати одного за одним, а не агрити півпечери. Почалося все нормально, але ж ці вухаті 18 рівня і зриваються одразу, як тебе бачать, тому за мить я вже борюся з обома. Одного забираю і починаю працювати на другого. На автоматі кидаю приголомшення і прожимаю турнікет. Але перше, на жаль, не спрацювало, і внаслідок того хілки майже не було, бо її тупо збили. Нічого, таке буває, ще пів хп маю. Та куди там, ця падла побігла на кучугур, розбійниця промахується обома кинжалами і незрозуміло звідки вистрибують ще два гобліни. Ну вони як ті чорти з мультику. До цього мене життя не готувало. Тікаю в ухиляння, та секундою пізніше на мене зривається третій шкет. Все, мої нерви здають, і я тупо вриваю з печери в надії на те, що ухиляння плюс спринт врятують розбійницю. Вже перед самісіньким виходом спринт закінчується. Кидаю сітку на ближнього гобліна і намагаюсь якось втекти. Шлейф позаду нормальний, та я майже на свободі. Ще одному видаю приголомшення, і це просто капець, я давно так не нервував. Маю в залишку 93 хп, а попереду останній моб. Залишилося тільки кинути приголомшення і все, далі чисто. Але трохи засторчував у текстурах, вимушено розвертаюсь, щоб дати скіл, та кляте парирування руйнує усі мої плани. Маю 2 секунди до турнікету та 5 до контролю. Та куди там, це вже кінцева. Так приголомшливо тікав із глибини самої печери, так гарно ухилявся, але курва дебільні текстури сповільнили оркиню, даючи можливість проатакувати гобліну і підійти на ближню дистанцію. А далі кінець фарту. Одне парирування, кілька атак і все. Маленьку краплинку не вистачило до 20 рівня, повні кишені скарбів і цілих 2 золотих у гаманці. Просто капець. Але що я можу сказати про рогу? Не такий складний клас. Більше того, жоден з класів не зміг би так вправно тікати з печери. І якби не обставини з текстурами та парирування під кінець, це було б дуже епічно. Тож, на мою думку, розбійник як клас залишається в моєму списку складності на другому-третьому місці. Та, на жаль, і цього разу не вийшло доповзти хоча б до 30-го. Але я не заспокоюся, допоки не пройду цей челендж. А ви, друзі, допомагаєте мені у цьому своїми лайками та коментами. Бо коли вже хочеться все покинути, ви надихаєте спробувати ще і ще. Приходьте до телеграм-каналу, посилання якого я залишу в описі, і як набереться нас півсотні, відкрию коменти для спілкування. Ставлю величезну літеру F одному з підписників, чий паладин загинув на 48-му рівні. Але ти, як і я, не зупиняйся. А з вами був Game Keet, почуємось. І не забувайте про лайки.